Тут бетон і димами, ми ростемо між стінами, сонце за хмарами, мрії розбитими. Всі говорять, живи, як система каже, але в серці іскра, вона все розкаже.
Друзі падають вниз, бо забули про мрію. Алкоголь і пігулки замінили надію. Я дивлюсь у дзеркало, бачу вибір, це я. Чи раб грошей і влади, чи свобода моя. Вибір за тобою, чуєш, брате, вибір твій. Чи ти в кайданах буднів, чи у вільності живий. Вибір за тобою, серце каже, не мовчи. Поки дихаєш цим світом, свою правду бережи.
Вулиця шепоче, тут немає шляху, але світло горить навіть чорному праху. Ти сам капітан у штормі життєвім, твоє слово важливе, твій голос кремінь.
Не ховайся від болю, він загартує душу, тільки падаючи вчишся, як підніматись мушу. Життя не ігра, що останній твій шанс, або станеш ти сильним, або згаснеш, як танк. Вибір за тобою, чуєш, брате, вибір твій. Чи ти в кайданах буднів, чи у вільності живий. Вибір за тобою, серце каже, не мовчи. Поки дихаєш цим світом, свою правду бережи. Вибір за тобою, чуєш, брате, вибір твій. Чи ти в кайданах буднів, чи у вільності живий. Вибір за тобою, серце каже, не мовчи. Поки дихаєш цим світом, свою правду бережи.